Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні буде нова тема, яка називається «Як влаштована сонячна система». Сьогодні ми дізнаємося про що таке сонячна система, як рухається наша планета, що є наслідком обертання Землі навколо своєї осі, що відбувається внаслідок обертання Землі навколо Сонця. І так, почнемо. Що таке сонячна система? Сонячна система – це планетна система, що включає центральну зірку Сонце і всі природні космічні об'єкти на геліоцентричних орбітах. Вона сформувалася шляхом гравітаційного стиснення газопилової хмари приблизно 4 мільярда 57 мільйонів років тому. Земля обертається навколо своєї осі приблизно раз на 24 години, або, якщо бути точними, кожні 23 години, 56 хвилин і 4 секунди. Довжина кола Землі становить 40 075 кілометрів. Тому, розділивши відстань на час, ми отримаємо, що планета обертається зі швидкістю 1670 км на годину. Що є наслідком обертання Землі навколо своєї осі? Обертання Землі навколо осі зумовлює зміну дня і ночі, а відповідно і кількості сонячної енергії, яка потрапляє на поверхню Землі протягом доби, що спричиняє добові зміни температури. Зміна надходження сонячного світла є також одним з основних чинників формування біоритмів живих істот. Що відбувається внаслідок обертання Землі навколо Сонця? Оскільки траєкторія руху Землі навколо Сонця не є ідеальним колом, кількість сонячної енергії, яка досягає планети протягом планетарного року, не є сталою. Це грудень до лютого. Це явище призводить до формування кліматичних поясів, виникнення широтної зональності і зміни пір року на Землі. Сонячна система складається з двох груп. Це земної групи планети і планети-гіганти. Планети земної групи зроблені з силікатів та металів. Планети-гіганти – це Юпітер, Сатурн, вони зроблені з водню та гелію. А Уран і Нептун зроблені з водню, гелію, води, метану і аміаку.
У Сонячній системі є дві області, заповнені малими тілами. Пояс астероїдів, що знаходиться між Марсом і Юпітером, схожий за складом із планетою земної групи, оскільки складається з силікатів та металів. Найбільшим об'єктом поясу астероїдів є карликова планета Церера та астероїди Паллада, Веста та Гігія. За орбітою Нептуна розташовуються транснептунні об'єкти, що складаються з замерзлої води, аміаку і метану, найбільші з яких є Плутон, Седна, Хаумена, Макемаке, Кловар, Орк та Еріда. У Сонячній системі існують інші популяції малих тіл, такі як планети, квазісупутники і троянці, навколоземні астероїди, кентаври, дамокоїди, а також комети, метеороїди і космічний пил, що переміщаються по системі. Перша планета, або її можна назвати зіркою Сонячної системи, яка називається Сонце. Сонце – це зірка Сонячної системи та її головний компонент, його маса 332 900 мас Землі. Досить велика для підтримки термоядерної реакції в його надрах, при якій вивільнюється велика кількість енергії, що випромінюють в простір, в основному у вигляді електромагнітного випромінювання. Максимум його припадає на діапазон довжин хвиль 400-700 нм, що відповідає видимому світлу. Перша планета у Сонячній системі – це Меркурій. Меркурій є найближчою планетою до Сонця та найменшою планетою системи 0,055 маси Землі. Планета не має супутників, характерними деталями рельєфу його поверхні, крім ударів кратерів, є численні лопатоподібні уступи, що тягнуться на сотні кілометрів. Вважається, що вони виникли в результаті первинних деформацій на ранньому етапі історії планети під час, коли періоди звернення Меркурія навколо осі та навколо Сонця не увійшли до резонансу. Меркурій має вкрай розріджену атмосферу, складається з атомів, вибитих із поверхні задовільного пояснення. Є гіпотеза, що передбачає, що зовнішні верстви планети, що складаються з легких елементів, були зірвані внаслідок гігантського зіткнення, внаслідок його розміри планети зменшилися. Альтернативно випромінювання молодого Сонця могло перешкодити повній реакції речовини.
Друга планета іде Венера. Венера близька за розміром до Землі 0,850 земної маси. І, як і Земля, має товсту силікатну оболонку навколо залізного ядра та атмосферу. Або через це Венеру нерідко називають сестрою Землі. Є також свідчення її внутрішньої геологічної активності, однак кількість води на Венері набагато менша за Землю, а її атмосфера в 90 разів щільніша. Венера не має супутників. Це найгарячіша планета нашої системи. Температура її поверхні перевищує 400 градусів по Цельсію. 400 градусів тепла. Найбільш ймовірною причиною такої високої температури є парниковий ефект, що виникає через щільну атмосферу, багату на вуглекислий газ. Явних ознак сучасної геологічної активності на Венері не виявлено, але оскільки вона не має магнітного поля, яке запобігло б визначенню її щільної атмосфери, це дозволяє припустити, що її атмосфера регулярно поповнюється вулканічними виверженнями. Потім йде третя планета Сонячної системи – це наша рідна Земля. Земля є найбільшою і найщільною із планет земної групи. У Землі спостерігається тектоніка плит, питання наявності життя де-небудь, крім Землі, залишається відкритим. Серед планет земної групи Земля є унікальною, або насамперед за рахунок гідросфери. Атмосфера Землі радикально відрізняється від атмосфери інших планет. Вона містить вільний кисень. Земля має один природний супутник, який називається Місяць. Це єдиний великий супутник планет земної групи у Сонячній системі. Четверта планета після Землі – це Марс. Марс менше Землі та Венери 0,107 маси Землі. Він має атмосферу, що складається головним чином з вуглекислого газу з поверхневим тиском 6,1 бар або 0,6% від земного. На його поверхні є вулкани, найбільший з яких Олімп, перевищує розмірами будь-який земний вулкан, досягаючи висоти 21 км 2000 метрів. Рифтові западини долини Марінер поряд з вулканами свідчать про колишню геологічну активність, яка за деякими даними тривала навіть протягом останніх 2 мільйони років. Червоний колір поверхні Марса викликає велику кількість оксиду заліза у його ґрунті. У планети є два супутники – Фобос і Деймос. Передбачається, що вони є захопленими астероїдами. На сьогоднішній день після Землі Марс найдокладніше вивчена планета Сонячної системи. Четверта планета групи – це пояс астероїдів. Це не планета, це великий пояс астероїдів. Великі камені. Астероїди – це найпоширеніші малі тіла Сонячної системи.
Пояс астероїдів займає орбіту між Марсом і Юпітером між 2,3 та 3,3 А від Сонця. Тобто 2,3 та 3,3 арів від Сонця. Висувались, але в результаті не були підтверджені гіпотези про існування планети між Марсом і Юпітером, або, наприклад, гіпотетичної планети Фаетон, яка на ранніх етапах формувалася Сонячною системою, зруйнувалася так, що її уламки стали астероїдами, що сформувалися пояс астероїдів. Згідно з сучасними поглядами, астероїди – це залишки формування Сонячної системи планетами, які були не в змозі об'єднатися у велике тіло через гравітаційні обурення Юпітера. Розміри астероїдів варіюються від кількох кілометрів до сотень кілометрів. Всі астероїди класифіковані як малі тіла Сонячної системи, але деякі тіла в даний час класифіковані як астероїди. Наприклад, це Веста та Гігія можуть бути перекласифіковані як карликові планети, якщо буде показано, що вони підтримують гідростатичну рівновагу. Пояс містить десятки тисяч, можливо, мільйони об'єктів більше 1 кілометра в діаметрі. Незважаючи на це, загальна маса астероїдів поясу навряд чи більше однієї тисячної маси Землі. Небесні тіла з діаметром від 1000 мкм до 10 метрів називають метеороїдами. Частинки ще менше вважаються космічним пилом. Потім йде Юпітер. Юпітер володіє масою в 318 разів більше земної і в 2,5 рази масивніше за решту планет разом узятих. Він складається головним чином з водню та гелію. Висока внутрішня температура Юпітера викликає безліч напівносних вихрових структур у його атмосфері, таких як смуги хмар та велика червона пляма. У Юпітера є 80 супутників, 4 найбільш – Ганімед, Калісто, Ло і Європа. Схожі з планетами земної групи такими явищами, як вулканічна активність і внутрішній нагрів. Ганімед – найбільший супутник у Сонячній системі, перевищує за розміром Меркурія. Потім іде Сатурн. Сатурн відомий своєю великою системою кілець, має дещо схожу з Юпітером структуру атмосфери та магнітосфери, хоча обсяг Сатурну становить 60% юпітеріанського маси або 95 мас Землі, менше третини юпітеріанської. Таким чином, Сатурн – найменш щільна планета Сонячної системи, або його середня щільність менша за щільність води і навіть бензину.
Сатурн має 83 підтверджених супутника, два з них, Титан та Енцелад, виявляють ознаки геологічної активності. Активність це, однак, не схожа на земну, оскільки значною мірою обумовлена активність льоду. Титан, що перевищує розмірами Меркурія, єдиний супутник у Сонячній системі із щільною атмосферою. Потім іде планета Уран. Уран має масу в 14 разів більше, ніж Земля, будучи найлегшим серед планет-гігантів. Унікальним серед інших планет його робить те, що він обертається лежачи на боці, площина приблизно на 90 градусів. Площина екватора Урана нахилена до площини його орбіти приблизно 90 градусів. Якщо інші планети можна порівняти з вовчиками, що обертаються, то Уран більше схожий на кулю, що котиться. Він має набагато холодніше ядро, ніж інші газові гіганти, і випромінює в космос дуже мало тепла. У Урана відкрито 27 супутників, найбільше це Титанія, Оберон, Умбріель, Аріель і Міранда. Потім іде в нас Нептун. Нептун, хоча і дещо менший від Урана, але масивніший 17 мас Землі, і тому ще щільніший. Він випромінює більше внутрішнього тепла, але не так багато, як Юпітер чи Сатурн. Нептун має 14 відомих супутників. Найбільше з них це Тритон, є геологічно активним, з гейзерами рідкого азоту. Тритон – єдиний великий супутник, що рухається в зворотному напрямку. Також Нептун супроводжують астероїди, що називаються троянцями Нептуна, які перебувають з ним в резонансі 1 на 1. Потім іде дев'ята планета. 20 січня 2014 року астрономи з Каліфорнійського технологічного інституту Майк Браун та Константин Батигін оголосили про можливу дев'яту планету на околиці Сонячної системи за межами орбіти Плутона. Планета приблизно в 10 разів масивніша, ніж Земля, віддалена від Сонця приблизно в 20 разів далі, ніж Нептун, або 90 мільярдів кілометрів, і робить оберт навколо Сонця за 10 тисяч 20 тисяч років. На думку Майкла Брауна, імовірність того, що ця планета реально існує, можливо на 90%, поки вчені називають цю гіпотетичну планету просто дев'ята планета. Потім йдуть комети. Комети – малі тіла Сонячної системи, зазвичай розміром лише кілька кілометрів, які здебільшого з легких речовин льодів. Їхні орбіти мають великий ексцентриситет, як правило, з перигелієм у межах орбіт внутрішніх планет і афелієм далеко за Плутоном. Коли комета входить у внутрішню область Сонячної системи і наближається до Сонця, її крижана поверхня починає випаровуватися і іонізуватися, створюючи кому, довга хмара з газу та пилу, часто видима Землі непрозорим оком. Короткоперіодичні комети мають період менше 200 років. Період же довгоперіодичних комет може дорівнювати 1000 років. Вважають, що джерелом короткоперіодичних служить пояс Койпера, тоді як джерелом довгоперіодичних комет, таких як комета Хейла-Бопа, вважається хмара Оорта. Багато сімейних комет, такі як околосонячні комети Крейца, утворилися в результаті розпаду одного тіла. Деякі комети з гіперболічними орбітами можуть бути за меж Сонячної системи, але визначення їх точних орбіт утруднено. Старі комети, у яких більша частина їхніх легких речовин вже випаровувалася, часто класифікують як астероїди. Потім ідуть найкрупніші із відомих транснептунових об'єктів або ТНО. Перше це Ерида, супутник Діності. Потім іде Плутон, супутник Гідра, Харон, Нікта. Потім іде Макемаке, він не має супутників. Потім іде Ника, комета, у якого супутник Наея. Потім іде ще супутник Хаак. Потім іде планета 2007 ОР-10. Потім іде Квавар, супутник Байбот. Потім Седна, яка не має супутників, і Орф, який має супутник, але без назви. Потім іде Сонячна система. Перше Сонце, Зоря. І Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Земля, Венера, Марс – це планети. Потім йдуть супутники. Ганімед – супутник Юпітера, Титан – супутник Сатурна, Меркурій – планета, Калісто – супутник Юпітера, Іо – супутник Юпітера, Місяць – супутник Землі, Європа – супутник Юпітера, Тритон – супутник Нептуна, Плутон – об'єкт поясу Койпера, Титанія – супутник Урана, Рея – супутник Сатурна, Оберон – супутник Урана, Іапет – супутник Сатурна. Харон – супутник Плутона, Умбріель – супутник Урана, Аріель – супутник Урана теж, Діона – супутник Сатурна, Ітефія – це теж супутник Сатурна, Церера – це карликова планета, Веста – це астероїди, Паллада – астероїд, Енцелад – супутник Сатурна, Міранда – супутник Урана, Протей – супутник Нептуна, Мімас – супутник Сатурна, Гіперіон – супутник Сатурна, Ірида – астероїд, Феба – супутник Сатурна, Янус – це ж теж супутник Сатурна, Епіметей – це теж супутник Сатурна, Лютеція – астероїд, Прометей і Пандора – це супутники Сатурна. Матільда – це астероїди, Гелена – супутник Сатурна, Іда – астероїд, Арокот – об'єкт поясу Койпера, Фобос – супутник Марса, Деймос – супутник теж Марса та Чурюмова-Герасименко – комета. І Гартлі 2 – це теж комета. Все. Дякую за увагу. Я сьогодні вам дуже складно пояснив тему, як влаштована сонячна система, всі 8 планет, і ще дев'ята загадкова планета, яка обертається навколо Сонця за 10 тисяч, 20 тисяч років. Сьогодні я вам проговорив про комети і тощо. Дякую за увагу. До побачення. Зустрінемося на новому році. Все. Дякую за увагу. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.